2.3. Робочий процес чотиритактного дизеля. Робочий цикл чотиритактного дизеля здійснюється так. Впуск. Впускний клапан 4 відкритий, а випускний 6 закритий. Поршень 2 переміщується в циліндрі 3 від ВМТ до НМТ, створюючи в циліндрі розрідження. Під дією різниці тиску атмосферного повітря 0,1 МПа і відпрацьованих газів у циліндрі 0,8-0,9 МПа свіже повітря, пройшовши повітроочисник та впускну трубу, заповнює об'єм циліндра. В кінці такту температура повітря, яке нагрівається від деталей двигуна та відпрацьованих газів, підвищується до 30-50 градусів Цельсія. Стиск. Випускний і впускний клапана закриті. Поршень переміщується від НМТ до ВМТ. Повітря стискається, зменшуючись в об'ємі, і в кінці такту все повітря зосереджується в камері стиску. При цьому тиск повітря зростає до 3,5-4 МПа, а температура до 600-700 градусів Цельсія. Чим більше стискається повітря, тим сильніше буде спалах після впорскування палива. Відповідно, зростатиме потужність двигуна і його економічність. Наприкінці такту стиску в камері згорання із дуже стиснутим і нагрітим повітрям паливний насос високого тиску 1 впорскує через форсунку 5 дизельне добре розпилене паливо, яке одразу ж спалахує. Подача палива в камеру згорання через форсунку починається за 15-30 градусів повороту колінчастого вала до ВМТ. Це потрібно для забезпечення деякого інтервалу від початку самозаймання палива до повного згорання робочої суміші, протягом якого тиск в камері згорання зростає до 6-9 мегапаскалів, а температура підвищується до 1800-2000 градусів Цельсія. Максимальні значення тиску та температури спостерігаються в момент переміщення поршня у ВМТ. Розширення. Робочий хід. Впускний і випускний клапани закриті. Поршень під тиском розширених газів, що утворились при згоранні робочої суміші, рухається від ВМТ до НМТ і через шатун 7 обертає колінчастий вал 8. Сила стиску газів на днище поршня досягає значної величини. При переміщенні поршня до НМТ стиск газів зменшується до 0,4-0,5 МПа.
А температура знижується до 700-900 градусів Цельсію. Випуск. Випускний клапан закритий, впускний клапан закритий, випускний відкритий. Поршень за рахунок інерції маховика рухається від НМТ до ВМТ і виштовхує відпрацьовані гази з циліндра через випускну трубу в атмосферу. В кінці такту тиск в циліндрі становиться 0,11-12 МПа, а температура 400-500 градусів Цельсія. Після охолодження поршня через ВМТ випускний клапан закривається, тобто випуск закінчується. Потім знову починається впуск, і всі такти повторюються. Таким чином, робочим є тільки такт розширення, а інші впуск, стиск, випуск допоміжні. На цьому все, тому ставимо лайк, підписуємося на канал і не забуваємо тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нових відео.